Здається, ти проводиш за цим девайсом більше часу, ніж у ліжку, але швидше за все досі не приділяєш йому належної уваги. Більшість людей просто терплять незручний друк, біль у зап'ястях або <laughs> віддають ело просто тому, що їхня клавіатура не встигає за їхніми пальцями. Ринок зараз настільки перенасичений: механіка, мембранка, оптика, магнітні. Що це взагалі таке? Розібратися важко. Тому і продовжуєш сидіти за клавіатурою, яка старша за тебе. Саме тому ми сьогодні не просто подивимось на характеристики. Я взяв 5 абсолютно різних моделей від офісних до ігрових, і на їх прикладі покажу, як обрати ту саму ідеальну клавіатуру, яка підійде під твій сценарій життя. Перемикачі! Перемикаємо! Ладно. <laughs> Почнемо з основи кожної клавіатури, і це тип перемикачів. Їх багато, а основних три: мембрани, механічні та магнітні. Останній час ще набирають популярності оптичні варіанти, і для того, щоб розібратись детальніше, давайте пройдемось по порядку. Мембранний тип буквально відповідає своїй назві. У клавіатури задача зімкнути контакт і дати сигнал. Тут це реалізовано завдяки резиновій мембрані, як в OfficePro SK1550, наприклад, яка має під собою покриття, яке проводить струм, і при натисканні мембрана стикається і з'єднує контакт. Плюси цього підходу – це тиша роботи, унікальна тактильна віддача та банальна простота у виробництві. Зробити одну мембрану на всю клавіатуру простіше, ніж виробляти 100 механічних світчів. До них і перейдемо. Щойно ви могли почути слово «світч» – це назва перемикачів, які дають сигнал на клавішу. Таким чином і працює механічний тип. Кожна клавіша має під собою цілий інженерний витвір мистецтва, де при натисканні з'єднуються два металевих елементи. Тим самим створюється контакт. Такі якраз стоять в GamePro MK160 Pro. Причому цих світчів є вже дуже багато різних варіантів. Наприклад, тихі, навпаки, гучні і з якимось унікальним звуком. Так, це звук тільки не на всіх механічних клавіатурах. Також вони розрізняються на лінійні та тактильні. Тактильні чимось нагадують мембранні. При кожному натисканні відчувається опір, а лінійні натискаються плавно, без будь-якої віддачі. Цей тип перемикачів відомий своєю стійкістю, де клавіатури можуть жити десятиріччями, передаватись покоління в покоління. Причому механіка ще має можливість хот-свапу, тобто не треба випаювати паяльником, а просто дістаєш спеціальним інструментом, називається пулер, і готово. Тому це, можна сказати, універсальний варіант. І в ігри пограти можна, і друкувати текст буде приємно. І от ще є магнітні світчі, якими користуються вже кіберспортсмени через свою недосяжну швидкість спрацьовування. Тут механізм працює завдяки магнітам, і можна налаштувати, коли саме буде створюватись сигнал.
Завдяки цьому пропадають ті долі секунд, коли треба повністю протиснути клавішу, і як тільки починається протискання, сигнал вже спрацював. Такий варіант, наприклад, стоїть в Ajazz AK680. І ось три клавіатури, задача яких передавати сигнал натискання, але кожна має за собою унікальний підхід під різні потреби. Форм-фактор – розмір має значення. Тепер про розміри, бо тут, як в одязі, треба міряти все під себе. Тут знову велика градація на будь-який смак. І, як можна побачити, назва форм-фактору залежить від кількості повного набору клавіш на клавіатурі і від того її розмір. Також бувають ось такі типу ортопедичні, які створені для людей з тунельним синдромом в зап'ясті. Але який сенс у цих у різних мікроклавіатур? На це питання відповідають геймери. В давні часи, коли кіберспорт тільки з'являвся, можна було побачити, як гравці дуже дивно тримають клавіатуру. І відповідь на це дуже банальна: на стопі немає місця. Раніше майже завжди робили 100% клавіатури, тому то і приходилось виставляти їх під кутом, щоб було більше місця під мишку, та і ніжка монітору ще теж може заважати. Для цього і придумали придбати нампад і назвали це TKL, абревіатура від 10K Less або 80%. Потім виробники пішли далі, і сьогодні можна зустріти ось такі варіанти, як GamePro MK130G Pro. Вона малесенька, в рюкзак кинув і пішов. Місця на столі вагон. І це зручний варіант для гравця. Але якщо твоє життя – це Excel, таблички чи калькулятор, то без нампаду буде суцільне страждання. Тут же треба повний розмір, як у Ajazz AK980 або повнорозмірної версії MK160 Pro. Так, місця займає більше, але проте Enter по-людськи натиснути можна. Підключення: дроти чи свобода. Ось Ajazz AK680 Magnetic показує, як це робити по-дорослому. Тут тобі і радіоканал, і Bluetooth, і дріт. Можна підключити до ПК, планшета і телефона одночасно і перемикатися однією кнопкою. Для тих, хто любить мінімалізм, на столі це must have, але враховуй, що швидка передача сигналу буде тільки по радіоканалу або дроту. Це важливо, коли граєш в ігри. З іншого боку, якщо ти олдскул або просто не хочеш думати про зарядку взагалі, то старий добрий кабель в OfficePro SK1550 або дротовий режим в GamePro гарантує, що клавіатура не сяде в момент вирішального клатчу. Надійно, як швейцарський годинник. Збірка та матеріали і тест на міцність. <clears throat> Важливо, щоб вона не скрипіла, як старий диван. У Ajazz AK680 збірка прям відчувається преміальною. Нічого не люфтить, все збито щільно. А ще звертайте увагу на самі клавіші або кейкапи англійською. PBT пластик – це база, він не стирається і не стає жирним з часом, як це буває на звичайних ABS. Burger mount, прокладки, шумка – це все впливає на той самий благородний звук, який називають «thock».
Геймерські фічі. Ну і куди ж без RGB? Всі про це знають, це плюс 10 до скіла. У GamePro MK160 Pro підсвітка налаштовується як завгодно. Плюс є запис макросів, де натиснув одну кнопку, а персонаж зробив ціле комбо. Тільки акуратно з цим, іноді античіт може за це надавати по шапці. Тому в ідеалі використовувати це для робочих задач, де завдяки макросу у вас спрацьовує цілий скрипт натискань гарячих клавіш, натискаючи один раз. Але Ajazz AK980 пішла ще далі. Тут є вбудований екранчик, гіфки, температура процесора, час, заряд батареї – все виводиться прямо на борту. Здавалось би, дрібниця, але виглядає футуристично і насправді зручно, коли не треба згортати гру, щоб глянути інфу в додатку, скільки там заряду залишилось. Кастомізація. Зроби її своєю. І останнє, але не менш важливе, можливість апгрейду. В GamePro MK160 Pro та MK130G Pro реалізована Hot Swap. Набридли свічі – замінив. Один зламався – замінив за 5 секунд. Плюс в комплекті часто йдуть додаткові кейкапи різних кольорів. Це дозволяє кастомізувати девайс під свій настрій, не купуючи нову клавіатуру. Ну і якщо ви думали це все, то ні. Клавіатури також повинні мати стабілізатори, які дозволять вашому пробілу натискатись на будь-якій частині кейкапу, а не тільки посередині. Це взагалі окрема наука, тому що чим краще стабілізатор, тим краще звук, відчуття та банально натискання може бути не таким швидким. Це конструктор для дорослих, і це <laughs> затягує. І ось висновки. Отже, резюмуємо. Щоб обрати ідеальну клавіатуру в 2026 році, зробіть ці три кроки. Перший. Визначте сценарій. Тільки ігри, магнітна швидка механіка, робота з текстом, тиха механіка, мембрана чи універсальний варіант. Друге. Оберіть розмір. Потрібен вам той калькулятор праворуч, чи вільне місце важливіше. І третє. Вирішіть з проводами. Стабільність кабелю чи естетика без дротів. Всі моделі з відео GamePro, Ajazz і OfficePro – це чудові представники, які закриють всі ваші потреби у всіх категоріях. Якщо тобі сподобалась одна з цих клавіатур, то купити їх можна вигідно в нашому магазині skay.ua. Посилання залишу в описі до цього відео. Тицяй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі!